Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Про гроші, про критику влади, ну і так далі. Дивіться, є факти. Знаєте, а факти, як ви знаєте, це дуже вперта річ. Нікуди від цього не дінешся. І тут, знаєте, критикуй, не критикуй, а, а факти, як я вже казала, вперта річ. Отож, що маємо? Все більше держчиновників декларують в своїй власності і у власності свого оточення криптовалюту, якої у них не було до держслужби. Вони, їх помічники, їх родичі є успішними бізнесменами. Тобто поставали раптом успішними бізнесменами, які, знаєте, вміють збагачуватись під час держслужби. Питання, чому ж тоді їм так чудово, прекрасно не вдається збагатити людей, простих українців? Кінець епохи бідності, про який нам казав Зеленський, його команда, знаєте, вона якась вибірковий цей кінець бідності. А цікаво, чи можуть ось ці держчиновники пояснити походження цієї крипти? Я думаю, що не можуть. Хоча, знаєте, якщо пригадати, як народний депутат від «Слуги народу» та член президентської фракції у Верховній Раді Одарченко давав хабар у криптовалюті, знаєте, то все набагато стає якось зрозумілішим. Далі про болюче. От, вибачте, але коли вже закінчиться це Б? Я б дуже б хотіла, знаєте, от такого мата загнути, але не можна. А сто двадцять тисяч неякісних мін відкликає Міністерство оборони з фронту. От скажіть, коли і скільки відповідних пострілів отримують наші захисники натомість? Невідомо, це питання залишається відкритим. І хто відповість, от, от, от де відповідальність? Знаєте, от, от як я вчора у випуску казала про те, що е, от хто буде відповідати за оцю таку, це навіть не бездіяльність, це така, знаєте, це просто треш от командирів, які посилають хлопців просто в м'ясні штурми, от будемо чесно казати. І, а тепер хто отут відповість за цю е, безпосередню загрозу обороноздатності держави? Знаєте, щодо скандалу з мінами, це такий е, закономірний результат того, коли, знаєте, от п'ятирічку е, намагаються завершити за три роки. Знаєте, от як в Радянському Союзі, п'ятирічку за три роки. І начебто зрозуміло, що в час війни треба поспішати, але, знаєте, Ну, якщо не буде якості, то тоді навіщо все це? От зараз бачимо результат. Знаєте, а як же якісь інспекції? Ну вони ж мають бути якісь інспекції. От хто перевіряв все це? От хто, хтось же ж давав добро, щоб все це випускали. Тобто хтось, інспектори, які ж були, хтось же ж все це перевіряв? Чому пропустили тоді? І, до речі, контроль має бути не лише антикорупційний, а й насамперед технічний, от як я вже казала, але антикорупційний теж. Бо, знаєте, з найдешевших комплектуючих може вийти не лише такий дешевий продукт, але й найгірший, як бачимо. Їдемо далі. Зеленский пообіцяв виробити три тисячі крилатих ракет наступного року. Вже, мабуть, всі чули цю новину. Аналітики зазначають, що це вісім ракет на добу або одна ракета на три години. А ще це перевищує темпи виробництва рашистів і американців в декілька разів. Фахівці не розуміють, як можна досягти такого результату в Україні, бо є обмеження по можливостям, є якісь обмеження по технологіям, давайте казати правду, є якісь обмеження по виробництву. То що це буде? Це диво чи це знову бла-бла-бла? Пишіть, до речі, в коментарях, чи вірите ви в це, бо я, наприклад, в це не вірю, як і багато, багато-багато експертів у нас в Україні. Що це, знаєте, знову з якоїсь там іншої реальності, там, це як про Татарова, який вбивав чеченців в центрі Києва, коли їх там не було. Знаєте, ну хто ж сказав президенту про це, правильно? Ну, значить, і про ракети сказав, і Зеленский в це вірить. Це з тієї реальності, де вже були і мільярд дерев, там що там ще було, мільйон дронів, там, гігава, скільки там гігаватів. Ну, тобто, це, знаєте, оце все от та реальність, якась там, не ось ця, в якій ми живемо. Якщо Рашка не може досягти таких темпів і Америка, то, мабуть, і нам буде це важко зробити, чи ні? І якщо Зеленский говорить про ракети, то в Офісі президента, я думаю, що там йде мова про гроші, тому що це будуть якісь конкретні комусь замовлення, якісь відкати будуть. Знаєте, от ну не вірю в те, що от можуть просто перестати платити гроші, ну це будуть мільярдні замовлення.
Тому що якщо вони крали на великому крадівництві, якщо вони от крали е, на будівництві оборонних споруд, хто сказав, що вони не можуть красти на ракетах? Да? Там же ж може бути взагалі хитро, що буде якби е, підрядник, той, хто е, власне підпише тендерну угоду з замовником. Замовники можуть бути різні, там і Укроборонпром, та хто завгодно може бути.
Е, от, а потім у підрядника будуть субпідрядники, ті, хто будуть по-справжньому робити, <laughs> а не ті, хто будуть приймати на рахунки бабліцо. От, е, тобто е, може бути, ну, саме, саме так, так як було на будівництві тих самих оборонних споруд. Е, Є основні замовники, і це щось була не тільки Сумська обласна військова адміністрація, а й Львівська. До чого тут Львів, непонятно, але між тим таке було. От, а в них там, е, понятно, свої е, підрядники, а вже підрядники, у яких крім е, стола і печатки умовно немає нічого, ну, якийсь зіцпредседатель е, сидить, е, все як у Ільфа і Петрова, а вже е, зіцпредседатель наймає тих підрядників, які насправді якусь роботу роблять. Якщо так було е, перший, другий, трьохсотий, п'ятсотий раз, то чого це не буде п'ятсот перший? Саме так і буде. От, е, але хотілося б говорити не про е, те, що там щось вкрадуть, да, а про те, щоб вони такі були ракети, щоб ми могли бити, е, не питаючи союзників дозволу, там, не знаю, до Нижнього Новгорода, до Камчатки, до Пермі добивати десь, за Урал. Це було б дуже непогано. От, і, і хотілося б мріяти про це, але ну давайте порадимо Володимиру Олександровичу, ну давайте щось реально говорити, да? Якщо росіяни можуть робити шістдесят ракет, давайте скажемо хоча б сто і поставимо такий надпотужний план. Знову ж, де ми їх будемо? Да, у нас е, краща ситуація, ніж на Росіюшки з комплектуючими. Нам підвезуть все, що ми захочемо. Е, питань нема, да? Але все одно ж його десь треба кліпати. Ну, тож.
Україна може виробляти ракети. І знаєте, я ще можу повірити в те, що ця інформація була, щоб налякати ворога. Це ще я можу повірити. Ну а далі ще одне болюче питання, і це питання до влади. Майже дев'яносто дев'ять відсотків біженців повертаються на окуповані території, бо не змогли облаштувати нормальне життя на підконтрольній частині України. Екс-заступник міністра з питань Тот Тука. За процесом повернення біженців на тимчасово окуповані території я спостерігаю ще з п'ятнадцятого року, коли очолював Луганську військову адміністрацію. Потім працював в міністерстві. Неодноразово спілкувався з людьми, зараз я е, зацитую Туку, е, і в мене немає навіть натяків на засудження цих людей. Я не знаю жодну таку людину, яка б за власним бажанням повернулась на тимчасово окуповані території. Майже дев'яносто дев'ять відсотків людей повертаються через те, що не змогли облаштувати нормальне життя на підконтрольних Україні територіях. За словами політика, питання повернення біженців, наприклад, з той же Маріуполь, все це не вирішувалось взагалі.
Всі розуміють, що для держави зараз є більш великі виклики, але це питання має бути вирішено. Зокрема, це стосується проживання, роботи, виховання дітей, практично весь спектр соціальних питань. Ці питання сьогодні залишаються невирішеними. Тука каже, що чудово розуміє, що сьогодні виклики є більше, але питання як не було вирішеним тоді, так і не було вирішеним зараз. А тоді це ще з п'ятнадцятого року. Тому питання до влади. Коли будуть вирішені ці питання? Бо так ми, знаєте, не тільки з-за кордону не повернемо українців, а ще й будуть виїжджати ті, які зараз в Україні. Це проблема, яку негайно треба вирішувати. Побачимо, чи буде якась відповідь влади. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.